Сьогодні будемо говорити про дадаїзм. Постараюсь вас теж закохати в цей мистецький напрям, який не вважав себе мистецьким напрямом і взагалі мистецтвом себе не вважав. Якщо ви щось чули про дадаїзм, то, скоріш за все, ви чули якраз про фонтан Марселя Дюшана, тому на ньому обов'язково зупинимось. Дуже феєрично. І в такому костюмі магічного єпископа, зробленому власноруч, Х'юго Баль читав свою поезію. Вона також написана на цьому слайді збоку. Ви можете її почати читати, але тут треба зробити важливу примітку, що в ній немає жодного сенсу. Антилогіка, антиполітика, антимистецтво, антираціональність. Жоден текст, жодна написана книжка, точна збірка новин не має ніякого значення. І зараз слайд, завдяки якому, я сподіваюся, ви запам'ятаєте, що дада – це шанс. Ці механічні голови, вони досі існують довкола нас і всюди, і, і ми, напевно, частково теж ці механічні голови. Тому не перемикайтесь, лишайтеся з нами і цікавтеся, і думайте.